Для того, щоб зробити гарний і якісний сайт, треба вміти програмувати, тобто вміти працювати в коді. І сьогодні ми з вами познайомимось з такою мовою, як H T M L. Ну, зараз я кажу, це мова програмування, хоча це не зовсім мова програмування. От, але ви вже знаєте, що ви програмували на Scratch, ви програмували на Pascal, ви програмували на Visual Basic. І ви знаєте, що для того, щоб програмувати на якійсь мові, треба мати середовище. Берете Pascal, програмуєте в Pascal. Берете Visual Basic, програмуєте в Visual Basic. Так от, щоб програмувати на цій мові, не треба ніякого середовища. Програми можна писати просто в блокнотику, в Word, в чому хочете. От така цікава річ. Е, і взагалі це не мова програмування, того що всі мови програмування, як ви знаєте, мають дві конструкції – розгалуження і повторення. If або там for. Зрозуміло? У цій мові нема цих конструкцій. Тобто це не є повноцінна мова, це є мова розмітки. Що таке гіпертекстові документи? Значить, дивіться, всі документи, які ми робили до цього часу, ми робили там у Word чи у, у OpenOffice, чи будь-який інший текстовий редактор, він форматує документ відносно сторінки. Тобто ви на сторінці розмічаєте, робите рамочки, все робите на сторінці, так? А е, оскільки сайти не виводяться на сторінку, а виводяться на екран, а екрани є дуже різні. Екран може бути ось такий, може бути ось такий, от я, бачите, телефона, може бути в планшета, екрани різні. Значить, треба розміщати цей текст не відносно листочка, а відносно екрану. Тобто гіпертекстовий документ розміщається відносно екрану. Сам гіпертекст означає більше, ніж текст. Переводу. Тобто, крім того, що він розміщається на екрані, він ще має посилання, яке називається гіперпосилання. Ніби зрозуміло? Значить, текст розміщений відносно екрану і має посилання. Це є гіпертекст. Добре, йдемо далі. Значить, веб-документ – це текст, написаний мовою H T M L. І якщо цей веб-документ має одну сторінку, це називається веб-сторінка, а якщо є кілька сторінок, це веб-узол або сайт. Ніби зрозуміло. Йдемо далі. Що ж таке мова H T M L?
Веб-сторінка повинна однаково відображатись різними браузерами. Це зрозуміло. Для того, щоб це зробити, існує мова H T M L. Це скорочення від оцих чотирьох англійських слів. В переводі означає мова для розміщання гіпертекстових документів. Для того, щоб писати сайти, є дуже багато спеціальних середовищ. Бачите, ось тут перераховані вони всі редактори сайтів. Але можна робити сайти за допомогою самого звичайного блокнота. І я вам покажу, як це робити. Йдемо далі. У мові H T M L є команди, як у всякій мові. Але ці команди називаються тегами. Запам'ятав? Теги. І теги майже всі у мові H T M L парні. Тобто кожен тег повторяється два рази. Раз пишеться і другий раз. Перший тег називається відкриваючий, а другий тег з рисочкою називається закриваючий тег. І так всі H T M L, H T M L, там body, body і так далі. Є кілька тегів одинарних, про які я вам скажу пізніше. Значить, команди називаються тегами. Прекрасно, йдемо далі. Ось це весь сайт. Тобто будь-який сайт починається мо-, е, словом H T M L, відкриваючим, і закривається H T M L. Між ними розміщується сайт. Зрозуміло, да? Далі. Заголовок, бачите, тег head відкриваючий і закриваючий. Титул або назва сайта. Відкриваючий і закриваючий. І оце є тіло сайта, тег body відкриваючий і тег body закриваючий, це є сам сайт. Поки що все зрозуміло. Як робити сайт? Спочатку я створюю самий звичайний текстовий документ. Шукаю текстовий документ, створив текстовий документ. Ось він. Тепер я відкриваю цей документ. І вже в ньому можна писати сайт. Ну, для того, щоб писати сайт, я його спочатку повинен правильно зберегти. Зверніть увагу, це дуже важливо. Ми беремо файл, зберегти як. І отут, де тип файлу, сказано текстові документи. Ми це слово текстові документи забираємо, називаємо його, наприклад, словом індекс.
Ставимо крапочку і додаємо розширення H T M L. І нажимаємо «Зберегти». Тепер зверніть увагу. Наш текстовий документ став відображатися як що? Як сайт. Тепер, якщо ми його будемо відкривати, то він буде відкриватися чим? Браузером. Ось. Оце є наш сайт. В ньому, правда, ще нічого нема, правда? Але це вже сайт. А тепер цей сайт ми можемо ось тут писати, а тут зразу дивитися, що виходить. Ну, наприклад, давайте візьмемо, давайте візьмемо ось це, що в мене ось тут, і просто скопіюємо. Ви його можете переписати, а я його просто скопіюю. О, бачите? Копіюю. Тепер йду у наш блокнот. Тут ми відкриваємо оце наш сайт і сюди вставляємо. Оце є наш сайт. Бачите? Що в нас тут є? Є тільки слово назва і є тільки інформація. Після того, як ви редагуєте сайт, ви весь час зберігаєте. Берете файл «Зберегти», тоді нажимаємо «Обновити», тут уже появилось. Бачите? Отут, де тіло сайту, тут є сама інформація про наш сайт. Тобто те, що ми хочемо, щоб тут відображалось. Допустимо, я хочу взяти якийсь текст. Ну, давайте он, практичну роботу якусь. Скопіював і сюди вставив. Між тегами body, бачите? Зразу нажали «Зберегти». І тут нажимаємо «Обновити», ось воно тут появилося. Єдине, що, як ви бачите, форматування не зберігається. Тобто, воно все йде підряд. Навіть нема відступів. Для того, щоб робити відступи, є спеціальні теги. Ну, давайте зробимо кілька відступів. Після практичної роботи зробимо відступ. Ні, е, практичну роботу ми зробимо заголовком. Хорошо? Давайте покажу, як це робити. Оце я витру. Заголовок – це тег аш один. Відкриваємо тег, пишемо аш один, закриваємо тег. Тепер копіюю, вставляю ось тут і ставлю ось таку рисочку. Бачите? Тепер беремо зберегти, беремо обновити, бачите, став заголовок. Тепер мені, допустимо, треба після Слова створення презентації майстра оптимісту зробити відступ, перейти на новий рядок. Будь ласка, перехід на новий рядок — це Т Б Р. Дивіться, відкриваю, пишу Б Р, закриваю, знов зберігаю, нажимаю обновити. Бачите, воно перейшло на новий рядок. Це Б Р можна вставити кілька разів, будуть вставлятися пусті рядки. Копіюю, вставляю, вставляю. От у нас три, ні, давайте чотири рядки. Вставляю, файл зберегти, обновити. Бачите, вставило чотири рядки. Далі буду показувати вам ще заголовки. Так, давайте мету, оце слово мета, зробимо заголовком трохи меншим.
H A S.
Так, абсолютно точно. Я копіюю. От, дивіться. Перед мета вставляю аш один, після мети вставляю аш один. От, і виправляю на аш два. Всіх таких заголовків є шість. аш один, аш два, аш три, аш чотири. Тут два я вставлю. аш один, аш два, аш три, аш чотири, аш п'ять і аш шість. Заголовків є шість рівнів. І кожен наступний заголовок менший. От бачите, я написав аш два, ну і після аш два я вставлю бі ар, щоб відступило. Копіюю, вставляю, зберігаю, нажимаю обновить. Все, є заголовок, бачите, трошки менший мета. Що ще вам показати? Давайте ось оцей текст зробимо курсивом. Прекрасно. Так, шукаємо цей текст, де він у нас. Ознайомитися зі способами. Ось він, виділяю його, бачите? Сюди треба вставити два теги. Я беру теги, допустимо, я беру інший тег і переробляю, вставити. Тег для курсиву називається і. І тут так само. Дивіться, вставляємо тег, оце я копіюю, ні, я вставлю з лапками. Вставити, аш один стру, поставлю і. Файл зберегти, обновити. Бачите, вже написано курсивом. Прекрасно. Так, зараз тут ставимо один бі ар. Копіюємо. Вставляємо один бі ар. Після цього.
Беремо файл зберегти, обновляємо. Воно перейшло на новий рядок. Так, ще покажу вам жирний шрифт. Давайте жирний зробимо. Все, шукаємо. Так, беру я тег, наприклад, той самий P, якого мені легше скопіювати, бо в ньому є коса лінія. Копіюю і шукаю там те, що ми хочемо зробити жирним. Ну, от десь тут я його втулю. Вставляю. І тут вставляю. І жирний це тег B. B, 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 ось B. Тільки тут треба риску забрати, бо це відкриваючий тег, а тут риску залишаємо. Це закриваючий тег. Бачите? Так, B R, а, давайте ще вставимо B R, щоб перейшло на новий рядок. Копіюємо, вставляємо B R. Нажимаємо файл, зберегти, обновити. От, бачите, стало жирним. Все зрозуміло? Давайте так, відмінники. Зараз ви попробуєте зробити сайт. Ви, так як я показував, спочатку створите текстовий документ, потім його збережете під своїм прізвищем, потім попробуєте оце все написати, що я вам написав тут. Текст, будь-який текст берете свій, от, а я вам тільки поставлю так, щоб було видно е, теги.